До уваги шановних глядачів каналу та підписників. Завтра моїм маленьким поросятам тиждень. Я вже говорив, що їм не вистачає, не вистачає сосків усім. І проблемою номер один для того, щоб закимі ще вижили, вони всі, але є вже такі, що дуже відстають у рості, їх відбивають. І я вже третій день б'юся над тим, як їх навчити їсти. То запихали їх до сковородки, квікіт один. А тепер ми вже пішли на стару хитрість, поставила лампочку їм тут у дитячому відділенні, приніс відро глини нашої червоної, щоб вони її залюбки, вже з відра лишилося он тільки та грудка. Для того, щоб вони її з охотою із зерна меленого трохи кинув, щоб до сковородки. Вони бояться білого. Вже зараз на вечір від ранку бачу, що деякі вмокають вже свої ротики у молоко, але з жахом відскакують два-три рази. А думаю, на завтра справа вже буде краще. Хочеться мені найперше, щоб ті, що відстають у рості та не можуть, щоб вони якось навчилися їсти, щоб котре не поссало, щоб бігом бігло до сковородки. Але все як є, воно дається, то навчання поросят силою їх нічого. Так кладу. Там біля свині, звичайно, не можу, свиня зразу то переб'є, але добре, що вони вже почали активно йти сюди, в дитячий кабінет.
Щоб якось не втратити, вже скоро тиждень, неохота, щоб вони із-за нехватки сосків погинули. Але дуже важко, понад дуже важко їх навчити. Ось які маленькі там ще є, вони їм не завжди, мабуть, достається сосок пососати. Звичайно, що вони сосуть, певно, що з деякою періодичною, як удасться, кажуть. Тому вони вже тиждень не тримаються, але яке завдання, щоб їх не втратити, хочу навчити їх їсти. Та й всі добре, якби почали їсти. Молоко на перший раз, воно досить жирне, розвели трохи водою, прокип'ятили. Вже деякі вмокали, але поки я сходив по телефон, так вони вже і перестали. Але я просто розказую про ту способу, якою я найчастіше учу поросят, щоб вони вчилися їсти з посуди. Ось таке то питання. Інколи в деяких виводках були моменти, що знайдеться одно-два хитрі поросята, які швидко підбігають до сковородки, починають активно чпакати, а остальні вже крадькома підбираються ближче і ближче. А тоді так за два-три дні вже научуються, що вже більшість йде до молока. А серед цієї групи таких закін іще на сьогодні не виявлено. Ну що ж, друзі, колись розкажу, кажу, що вже под декілька там раз, два, але вони біжать то сковородкою, сунуть сюди-туди. А зараз Така собі ідилія. Вони тільки що ссали трохи, котримось вдалося, котримось не вдалося. Вони заспокоїлися. Не все я вчасно буваю, коли у них активно йде рух, і тоді вони біжать, а зараз вони вже у стані спокою. То що ж, дякую вам за увагу. Будьте разом зі мною, підписуйте, лайкайте, цікавтеся. Всього вам найкращого, до побачення, до наступних відео.